Живи та вір, що завтра буде краще, Що день із хмар – це швидкоплинна тінь. Шляхи не підкоряються ледащим, а тим, хто кропить потом по землі. Хай не зів'є нудьга гнізда під серцем, хай в погляді не гасне блиск надій. Ти знаєш, щоби жити, треба впертість, щоб вижити, потрібна сила мрій. Про них кажи своїм лиш тихо-тихо, вклади в той шепіт всю твою любов, щоб і вони змогли здолати лихо, бо лиха легше збутись всім разом. Та рук не покладай, ще дуже рано до остаточних, справжніх перемог. Ще буде час з коханою, з коханим на самоті, без цих воєнних нот. Ще буде день без натяків тривоги, за ним ще день та рік і все життя. Ти знову станеш, друже мій, на ноги, і все прийде із часом до пуття. Ти виймеш душу із нещастя пащі і вимовиш з полегшенням «Амінь». А зараз вір, що завтра буде краще, що день із хмар – це швидкоплинна тінь.